Сосновий ліс на півночі від житлового масиву Північний у місті Дніпро займає площу тридцять три гектари. Він є важливою природною зоною та місцем відпочинку для мешканців, а також має екологічне значення завдяки своєму біорізноманіттю. Цей ліс безпосередньо межує з історико-культурним комплексом Стара Самарь, що розташований на території сімдесят двох гектарів. Разом ці території формують унікальне поєднання природного ландшафту та історичної спадщини. Основу лісового масиву складає звичайна сосна, яка формує екосистему борового типу. У підліску ростуть береза повисла, дуб звичайний, ліщина та чагарники, такі як глід та калина. У трав'янистому покриві зустрічаються кориця червона, хвощ лісовий, конвалія травнева. Різноманітні мохи та лишайники утворюють мікроекосистеми на деревах і ґрунтах. Восени тут можна знайти білий гриб, маслюки, підберезники. У лісі мешкають їжаки, білки, зайці-русаки, а також дрібні гризуни, полівки та лісові миші. З хижаків зустрічаються лисиці та борсуки. Пташине населення представлене синицями, дроздами, дятлами та совами. У водоймах поблизу живуть жаби, тритони, а на відкритих галявинах можна побачити ящірок прудких. Основними проблемами антропогенного впливу є засмічення території через недостатню кількість смітників і несанкціоновані звалища, випалювання трави, яке призводить до деградації ґрунтів і загибелі фауни, незаконна вирубка дерев, що порушує баланс екосистеми, а також надмірне рекреаційне навантаження. Відвідувачі часто витоптують рослинний покрів, пошкоджують дерева, розводять багаття у недозволених місцях, що підвищує ризик пожеж. Особливо небезпечними є випадки загорання, зокрема пожежа, що виникла у зоопарку, розташованому в лісі. Вогонь не лише знищив будівлю зоопарку та призвів до загибелі тварин, а й завдав серйозної шкоди лісовій екосистемі, знищивши велику кількість дерев, кущів і природних біотопів. Для збереження цих унікальних природних територій необхідно впроваджувати заходи з охорони довкілля. Регулярне прибирання територій та встановлення додаткових смітників допоможуть зменшити рівень засмічення. Також необхідно здійснювати суворий контроль за вирубкою дерев і відновлювати лісові насадження. Окрему увагу слід приділити розвитку екотуризму, створенню чітко окреслених маршрутів, які дозволять знешкодити шкоду для природнього середовища. Таким чином, сосновий ліс на Північному та комплекс Стара Самарь є не лише цінними природними зонами, а й важливими історико-культурними об'єктами, що потребують ретельної охорони та раціонального використання для майбутніх поколінь.